Ні для кого не секрет, що бізнес створюється для того, щоб з нього мати результат, це дохід і задоволення. Що для цього потрібно? Задля підвищення власної ефективності у бізнесі, в кар'єрі необхідно знати точну мету, куди ти йдеш, для чого ти це все робиш. Наступним кроком це є взагалі мотивація, тому що на шляху до мети легко зупинитися, і якщо знати, мати впевненість, знати, що ти матимеш з цього те, що ти хочеш, це багато для досягнення справи. Ну і третє – це методи, якими, власне, ти будеш йти до свого шляху разом із своєю мотивацією. Що я роблю я і що я використовую для того, щоб підвищувати власну ефективність? Мені допомагають звичайні нотатки в телефоні. Туди я записую план на день, тому що я вважаю, що велика мета поділяється на маленькі, і маленькі поділяються ще на менші, на кроки, які ми робимо задля досягнення своїх цілей. Щодня я роблю щось, що дає мені мотивацію, що мене підсилює. Тому в моїх нотатках мій день розписаний дуже і дуже подробно, докладно. Я бачу, що я роблю, я бачу, там, від, я обов'язково ставлю відмітку, що виконано, а ввечері я підвожу підсумки. Коли дивлюся ввечері, які плани в мене були, що я виконувала за цей день, що я виконала, я оцінюю реально свої можливості, це перше. По-друге, я отримую плюс до своєї самооцінки, тому що я знаю, за що себе похвалити, знаю, що мені треба додати, щоб потім себе похвалити. Обов'язково в дні, в планах на кожен день у мене є різні пункти, є, звичайно, й схожі, але є й різні. Це все для того, щоб я могла підвищувати свою ефективність, а не просто повторювати дії щодня. Там є все, і битові питання, побутові, і робочі, і інвестиційні, і просто час на себе. Тому що якщо немає часу на себе, то немає сил, настрою і немає, власне, і ефективності.